І повідомлю вас дуже тезисно про те, що зробила останнім часом гендерна статистика для того, щоб адекватно забезпечити країну адекватною інформацією щодо становища жінок і чоловіків в Україні. Е, да? Вибачте. Що стосується взагалі цієї статистики, то вона найновіша серед всіх статистик, які присутні в будь-якій державі. Вона як окрема галузь з'явилася в дев'яносто п'ятому році, коли були прийняті заходи Пекінської платформи. І вперше, ось вперше в дев'яносто п'ятому році було дано завдання Національним статистичним службам розробляти статистику дезагреговану за статтю. Тобто дві статті платформи дій визначили завдання для статистик, і саме з цього періоду можна вважати початок розвитку цієї галузі. Чим відрізняється ще гендерна статистика від інших? Вона єдина зі статистик, яка має політично орієнтований підхід. Тому що це не просто дезагрегація за статтю, а це визначення тих показників, які повинні бути враховані в усіх політичних документах щодо рівних прав і можливостей. Звичайно, що якщо вона має політичний підхід, то і е, розроблятися вона повинна на підставі е, політичних документів. І саме в цій платформі, Пекінській платформі дій було визначено дванадцять проблемних областей, я не буду їх перераховувати, багато з вас їх знають, на підставі яких були визначені з одного боку стратегічні програми, а з іншого боку, звичайно, що кожна з цих дванадцяти стратегічних програм повинна бути підкріплюватися інформацією. Е, ще один документ політичний, відповідно до якого розроблялася гендерна статистика, це було, була дорожня карта Європейського Союзу, в якій було визначено шість стратегічно пріоритетних напрямів, і під них ми розробляли відповідну систему показників і, звичайно, розробляли моніторинги для ефективності, для е, відстеження ефективності виконання цих стратегічних напрямів. Ще один політичний документ, про який сьогодні вже згадувалось, це цілі розвитку тисячоліття ООН. Знов ж таки, однією з восьми цілей була визначена саме ціль щодо забезпечення гендерної рівності та прав і можливості жінок. Під цю ціль були визначені показники, Які повинні бути поліпшуватися щодо гендерної рівності. І, звичайно, на протязі десяти років здійснювався на підставі статистичних показників, статистичних показників. В кожній програмі оперативно і своєчасно відображалася актуальна інформація або ті проблеми, які повинні досягатися і які показники повинні поліпшуватися. Після того, як нами були визначені ці проблеми, ми на сьогодні, і я можу сказати, що за упродовж останніх чотирьох-п'яти років ми дуже плідно на регіональному рівні, на національному рівні співпрацювали з користувачами для того, щоб розвиватися саме на підставі потреб користувачів, щоб відстежувати наші національні проблеми, але разом з тим і, звичайно, е, е, намагатися адаптуватися і до якихось європейських стандартів в цій галузі. Отже, ми проінвентаризували всю свою національну статистичну базу, і на наступному слайді представлена наша база, яка на сьогодні вже можна їх її структурувати, яка містить сто п'ятнадцять статистичних показників, які абсолютно всі за своєю суттю і методологією відповідають міжнародним стандартам. Ми е, моніторимо ці показники на своєму рівні. Е, Ці показники всі використовуються, звичайно, в державних програмах, які на, та, таким чи іншим чином направлені на, на проблеми гендерної рівності. І е, з іншого боку, як я сказала, крім того, що ми е, робимо свою національну базу, звичайно, е, ми адаптуємося і до європейської бази. Разом з інвентаризацією своєї бази ми проінвентаризували її на предмет адекватності і адаптованості до європейської бази даних гендерної статистики. І в результаті на сьогодні ми е, можемо стверджувати, що на три чверті наша національна система показників гендерної статистики відповідає європейським міжнародним стандартам. Ще одна ремарка, тільки наголос, хочу наголосити на тому, що європейська статистична спільнота, знову ж таки враховуючи актуальність гендерної проблематики і гендерно орієнтовний політичний підхід до розробки індикаторів, в цьому році, знову ж таки на підставі тієї ж Пекінської платформи розробила принципово нову, актуалізовану з урахуванням сучасних вимог систему показників гендерної рівності. На цьому слайді є інформація нових сто двадцять три індикатори, чим вони відрізняються, є основні, є додаткові, є ієрархічна структура і є проблемні області, які повністю відповідають Пекінської платформі. Україна на сьогоднішній день, я вважаю, що Не побоюсь цього, єдина статистична служба, яка вже ем, розробила цю базу по можливості. Е, вже ця база представлена в доповіді, е, у восьмій доповіді щодо е, Пекін плюс двадцять, якщо я не помиляюсь. Ми вже е, далі будемо працювати. Ну, тут критерії відбору індикаторів, ось проблемні області. Єдине, що для Європейського Союзу є проблемна така область в Пекінській платформі жінки та збройні конфлікти, вона не включена в систему індикаторів, тому як, як не характерно для Європейського Союзу, але, на жаль, на сьогодні складається так, що, можливо, і цю вже проблемну область треба моніторити і розробляти показники, які будуть, звичайно, трагічними, але е, ця, ця область вже, е, скоріш за все, буде до осені, коли буде прийнята ця система показників, включена. Е, ну і е, остання ремарка. Ми на сьогодні визначили для себе е, гендерну статистику, е, важливість і її сучасну, як е, з трьох точок зору: база для суспільних дискусій, кількісна інформація, яка дозволяє аналізувати відмінності, і потрі-, і потреба для дослідницької роботи, щоб висувати гіпотези, теорії, знову ж таки для включення в державні соціальні програми. Ще раз хочу закінчити тим, що дуже багато роботи останнім часом проведено щодо вивчення потреб, щодо удосконалення статистики. Що залежить від нас, ми робимо. Ми працюємо і з громадськими організаціями, і з міжнародними організаціями, і з державними органами виконавчої влади досить успішно. У нас є дослідження, проведено дуже таке потужне, і завдяки цьому, я думаю, що дуже великий прогрес є для того, щоб забезпечувати відповідну інформацію користувачів, які приймають рішення саме в цій сфері.